Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 11 та 12 лютого 2024 року. Сьогодні, 11 лютого, місяць буде знаходитися в знаці Риби. Це час Гекати і дуже стресовий та важкий, складний час для землі, для людей, для рослин, для насіння. Тому нічого не сіємо, нічого не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини, підживлювати в такий час не можна. І не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції, бо це час стихії води. Дуже швидко інфікуються рослини в будь-який час, в будь-яку пору року. І сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 12 лютого, місяць буде знаходитися в знаці Риби до 15:27, а тільки потім перейде в знак Овен. Геката завершиться о 0 годині 59 хвилин. Місяць без курсу з 14 години 33 хвилини до 15:26. Після 17 години вечора можна сіяти насіння гіркого перцю на розсаду, насіння пряно-ароматичних трав на розсаду, сіяти в теплицях насіння крес-салату, мангольду, шпинату, зернових сидератів і можна трошечки посадити цибулі та часнику на зелень. Поливи та підживлення будуть ефективними тільки до 15 години, коли ще будуть працювати енергії стихії води, риби. Не можна проводити обрізку садових рослин. А от зелені операції на будь-яких рослинах можна буде розпочинати тільки після 16 години, коли ж вже почнуть працювати енергії стихії вогню. І 12 лютого ще буде несприятливий час для різних заготівель. Тут буде більше всього працювати ще стихія води, знаку риби. Важливо для здоров'я. Будуть 11 та 12 лютого енергії риб. А в цей час категорично не можна вживати алкоголю. І будьте обережні з ліками. Не можна в цей час пити каву, чорний чай, їсти консерви різні, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви, навіть свої домашні. А що ми можемо приготувати для здоров'я? А це будь-яка риба та морепродукти, морська капуста, овочі, фрукти, все, що у вас є, молоко, сири, сухофрукти, різні-різні горіхи, гречана каша з усіх каш, цитрусові, які є зараз доступні. Готуйте квасолю, їжте родзинки, гарбузове та соняшникове насіння. І обов'язково до страв додавайте прянощі і пийте трав'яні чаї.
Ось і підійшов до завершення наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, успіхів у всіх ваших справах, миру вам та добра. Зустрінемося ввечері. На все добре, бувайте здорові!